Ситуація щодо захворюваності на ковід дев'ятнадцять в Олександрійській громаді поступово погіршується. Наразі виявлено понад чотириста хворих на коронавірус. Збільшилась і кількість хворих на пневмонії, констатує начальниця управління охорони здоров'я.
Основне зростання почало спостерігатися десь з середини вересня. І, на жаль, на сьогодні кількість захворюваних, захворювань дуже зростає. Якщо да, наприкінці тижня, ви говорите, була ось така статистика, да, там в межах двісті п'ятдесят чоловік, то на сьогодні на ранок чотириста двадцять дев'ять хворих, із них двадцять шість діток. Єдине, що можна сказати про цю хвилю, що не такий тяжкий перебіг захворюваності, тому на лікуванні в стаціонарі Центральної міської лікарні знаходиться лише вісімнадцять пацієнтів. Ну, я тут іще пояснюю і те, що за державною програмою ми отримали препарат молнупіравір. Досить багато його у нас було, який дуже ефективно спрацьовував, якщо людина вчасно звертається. На жаль, на сьогодні поки що є перебій в постачанні, але ми сподіваємося, що найближчим часом, в зв'язку з тим, що все-таки зростає кількість хворих, ми будемо мати знов його у себе при центрах медико-первинної санітарної допомоги.
Як і раніше, дієвим засобом проти ковіду залишається вакцинація.
Пацієнти, які пройшли вакцинування, вони менш так тяжко переносять хворобу, і в деяких випадках це взагалі йде вже, як нам і пророчили, да, казали, ми його будемо переносити як грип, там, наприклад. Ось так само я можу зазначити, що тяжких перебігів дуже замало.
Наразі очікують постачання спеціальних вакцин для дітей п'яти-одинадцяти років. Наявність інших варто уточнювати у сімейних лікарів.
Це не говорить про те, що можна нехтувати цим захворюванням. І, на жаль, треба вчасно звертатися, бо з початку ось цієї хвилі ми маємо вже три летальних випадки, тому що люди невчасно звертаються і потрапляють уже в тяжкому стані, так як ви зазначили, з пневмоніями, тобто коронавірус отягощений пневмоніями. Тому, будь ласка, за перших ознак, якщо ви відчуваєте якесь недомагання, краще прийти до лікаря або зателефонувати, проконсультуватися, чи ті ознаки, які ви у себе виявляєте, є признаками коронавірусу чи іншого захворювання. Наприкінці минулого року ми в значній мірі отримали тести, були вони також закуплені за рахунок місцевого бюджету. І тому з початком нової хвилі ми, звичайно, проводили тестування, відкрився знову сто другий кабінет, який вже люди знають.
І можуть звертатися туди з ознаками <clears throat> захворювання. Зараз ми знову вирішуємо питання за рахунок коштів місцевого бюджету. Я сподіваюся, що міська влада вкотре нас підтримає, і ми будемо мати можливість продовжувати тестування в тому режимі, який і був раніше.
До речі, наразі госпіталізація можлива лише за тестом, без додаткового проведення Пе Ел Ер. В Олександрії на будівлі музичної школи відкрили меморіальну дошку Миколі Янову. Захід приурочили до Міжнародного дня музики.
тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, напередодні Міжнародного дня музики та Всеукраїнського дня працівників освіти, ми відкриваємо дошку пам'яті першому директору школи, нашому колезі, вчителю з великої літери Янову Миколі Максимовичу. Цей день залишиться назавжди в нашій пам'яті і в культурно-мистецькому просторі Олександрії буде займати найважливіше місце. Для нас історія – це жива пам'ять людей, радість від зустрічі з колегами, пам'ять про наших педагогів та учнів. Ми завжди будемо пам'ятати Миколу Максимовича, його вагомий внесок в розвиток початкової мистецької освіти міста і культури Олександрії взагалі.
Микола Янов посаду керівника школи обіймав з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Його мрією було зведення нової, спеціально спроєктованої будівлі музичної школи. Микола Максимович зумів об'єднати однодумців та керівництво міста, і вже п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року нова будівля була урочисто відкрита. Як це було, згадав випускник та колишній викладач музшколи Віктор Бабич.
Я добре пам'ятаю той день, коли ми по просьбі Миколи Максимовича, учні школи, яка розташована була тут поряд в старій будівлі індустріального технікуму, заносили до цього приміщення меблі. Ми заходили в це приміщення з якимось неймовірним благоговінням. Ну, представте собі, десять років після війни. Ще не минули спогади про ту страшну війну, а місто побудувало таку школу. І це завдяки неймовірній енергії Миколі Максимовича.
На урочистому заході була присутньою донька Миколи Янова, яка п'ятдесят п'ять років працювала викладачем музшколи.
Я дуже рада, що ви сьогодні прийшли.
Ця подія відбувається дійсно напередодні свята Всесвітньої музики та Дня вчителя. Педагог, музикант Микола Максимович всю свою любов віддавав дітям, турботу, ніжність, професійні навички, знання. Це все він давав своїм учням. І через багато років вдячні учні, ось були такі ювілеї п'ятдесят років, шістдесят років школи. У інтернеті дуже багато відгуків про нашу школу, про Миколу Максимовича, про других інших колег. А ось до п'ятдесятиріччя із Америки прийшов подарунок, дуже незвичайний. Е, наша бувша учениця, яка вже тридцять років на той час перебувала в Америці, на П М Ж вже, вона вишила своїми руками цей портрет в знак вдячності і шани своєму, своєму вчителеві.
Після теплих слів подяки талановитому керівникові та вчителю відбулося відкриття меморіальної дошки та вшанування його пам'яті квітами.
У нього завжди в карманах.
Будинок дитячої та юнацької творчості визначив переможців конкурсу малюнків «Що для мене Україна». Скільки було учасників та як визначали переможців, розповів В'ячеслав Севастьяненко.
Не перший вже наш захід в цьому місяці. Він продовжує нашу роботу в напрямку позашкілля, позашкільної освіти. Був оголошений до п'ятнадцятиріччя будинку дитячо-юнацької творчості конкурс «Що для мене Україна?». І всі бажаючі з п'яти до вісімнадцятирічного віку мали змогу прийняти участь в конкурсі. Брали участь багато діток різних вікових категорій. Загалом сімдесят малюнків ми отримали за цей короткий проміжок часу. Всі малюнки чудові. Видно, що діти старалися, вклали своє сердечко, душу. Тому нам малюнки дуже сподобалися, і конкурсній комісії було досить таки складно визначити переможця. Ну, визначили.
Керівник закладу порадив слідкувати за анонсами. Попереду чимало цікавих конкурсів. Переможці визначали за трьома віковими категоріями. Подарунки, грамоти та солодощі отримали всі учасники. Церемонія нагородження супроводжувалася виступами колективів Б Д Ю Т. Звучали патріотичні пісні та відомі хіти. Свої надбання презентували і декоративно-прикладні гуртки, науково-технічні тощо. Загалом на базі Б Д Ю Т працює понад п'ятдесят гуртків за чотирма напрямками навчання.
Дрони для військових надважливі. Координати ворога з допомогою цієї маленької сучасної зброї визначаються оперативно, а це успіх на полі бою. Олександрійці завдання виконали. Зібрали сто дев'яносто шість тисяч чотириста гривень на два дрони «Мавік три».
Я безмежно вдячна кожному олександрійцю, який донатив гроші на рахунок координаційного центру, який приносив гроші для е, тих, для виконання замовлень, ті, які нам поступають щохвилини метровими списками. На сьогодні ми можемо похвалитися тим, що ми купили вже три дрона. Два з цих дронів купили особисто за ті гроші, які збиралися на координаційному центрі. Один дрон коштує дев'яносто вісім тисяч двісті гривень, і один дрон купили благодійники, які теж вже пішли в Збройні Сили України, і вони вже е, працюють і ефективно виконують свою роботу, допомагають нашим хлопцям мочити орків. Вони від цих дронів ніде не зможуть заховатися. Це спеціальні дрони, які обладнані е, приладом нічного бачення, який може фіксувати і передавати координати нашим військовим.
Ірина Кабанова дякує кожному за довіру, допомогу та підтримку. Хтось донатив, розуміючи, як важлива кожна гривня. Хтось допоміг у придбанні та доправленні. Внесок кожного перетворився на важливі для військових прилади.
Кожний дрон ми підпишемо, що це дрон зібраний за кошти мешканців міста Олександрія. Це буде олександрійські дрони. Один вже працює, дві, два дрони на черзі. Вони будуть надаватися саме в тих підрозділах, в ті підрозділи, де несуть службу наші олександрійці, до наших земляків. Ми е, всі ці кошти, які ми збираємо, ми в першу чергу намагаємося задовольняти ті потреби і ті прохання, які присилають нам наші земляки. Бо свої ж рідніші, хоча на фронті вони всі наші, всі рідні. І ми всі опікуємося тим, щоб швидше приблизити перемогу, той день, коли настане перемога, і допомогти нашим військовим.
Справу по збору коштів на придбання дронів розпочали з середини літа. Кожен внесок важливий. Придбали нещодавно також тепловізори, рації і знов є важливі замовлення з передової.
На сьогоднішній момент у нас висить в замовленнях три автомобілі, які треба придбати. Один з цих автомобілів – це автомобіль, який хотів купити Максим Кумпан, але, на жаль, він не встиг це зробити, але наше завдання – втілити в життя е, мрію і бажання нашого героя. Другий автомобіль – це автомобіль, який ми збираємо для розвідки. Третій автомобіль так само для іншого підрозділу розвідники, які теж наші олександрійці. Тобто Тепловізори, генератори, рації. Зараз ось так само хлопці шукають рації, але це рації більш коштовні. Там одна рація, яку вони просять, це сімсот п'ятдесят євро, які ми знайшли. Справа за малим. сімсот п'ятдесят євро на, на одну. Це ті рації, які не прослуховуються, з якою працюють, з, як, з такими раціями працюють саме ті хлопці, які ходять далеко. І ми теж повинні десь знайти гроші для цього всього.
Наразі збирають кошти на тепловізори та автівку. Деталі дізнайтесь на сторінках Координаційного центру волонтерів Олександрії у соціальних мережах або завітавши до центру особисто.
Щомісяця з першого по п'яте число фахівці Олександрійського ЦНАПу приймають заяви на компенсацію власникам житла за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Скільки наразі олександрійців звернулися та на яку компенсацію можуть розраховувати, прокоментувала Світлана Яременко.
У нас введено в дію постанову номер триста тридцять три, яка вже набула декілька змін щодо розміщ-, компенсації власникам житла за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, дана послуга також користується дуже великим попитом, тому що в нас мешканці міста з квітня місяця почали приймати внутрішньо переміщених осіб на свою житлову площу. Введено постановою, що цим власникам виплачується компенсація у розмірі чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок за людину добу. З відповідними внесеними змінами з першого жовтня ця вартість буде становити тридцять гривень за людину добу. На місяць у нас звертається близько п'ятсот сорок звернень. Зараз ми приймаємо даних громадян, власників житла, з першого по п'яте число кожного місяця за постановою зобов'язані ми приймати заяви від даних громадян, але в цьому місяці в зв'язку з вихідними днями термін був змінений з третього по п'яте жовтня. Кожного місяця на сайті ми публікуємо графік прийому громадян за відповідною послугою щодо отримання компенсації.
Фахівець пояснила, чому змінився розмір компенсації.
Збільшення суми щодо компенсації власникам за розміщення В П О пов'язано з опалювальним періодом. Відповідно, законотворці визначили, що з першого жовтня по тридцять перше березня буде діяти сума тридцять гривень за людину добу.
Перелік документів незмінний.
Відповідно, власник майна повинен подати правовий документ на майно, який він підтверджує, що він є власник, свій паспорт, ідентифікаційний код, розрахунковий рахунок з банківської установи, куди буде зарахована компенсація. Щодо внутрішньо переміщених осіб надаються копії довідок відповідно внутрішньо переміщених осіб.
У визначені дати прийом з питань компенсації веде п'ять адміністраторів, зауважила фахівець. Звертається близько шістсот власників. Кількість В П О значно більша, адже в одному приміщенні можуть мешкати від двох осіб і більше.
Про зимову субсидію українці починають думати вже на початку жовтня. Традиційно старт опалювального сезону був п'ятнадцятого жовтня. З цієї дати і розпочиналися нарахування. Як буде у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три і чи будуть нарахування, якщо батареї ще холодні, пояснила Олена Назаренко.
Розраховуватись субсидія буде на весь опалювальний період. Вона розраховується з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня, не зважаючи на те, коли згідно розпорядження міського голови буде розпочатий опалювальний сезон. Доходи для призначення субсидій з початку опалювального періоду беруться за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року. Для пенсіонерів буде братися розмір призначеної пенсії за березень місяць, для непрацюючих пенсіонерів, звичайно. Ця компенсація, яка виплачується нашим громадянам за те, що прихистили внутрішньо переміщених осіб по постанові триста тридцять три, вона не буде враховуватися у доходи, а також та допомога, яка надходила від міжнародних організацій, таких як ООН, ЮНІСЕФ, вона також не входить до сукупного доходу.
Як і в минулому періоді, субсидія нараховується автоматично.
Всі домогосподарства, які отримували субсидію у минулому опалювальному періоді, а це у нас по Олександрійській територіальній громаді близько дванадцяти тисяч, субсидію отримають автоматично. Тобто вона буде розрахована автоматично, без звернень, за виключенням, звичайно, тих громадян, у складі сім'ї яких відбулися зміни, або ж якщо станом на перше травня, коли визначалося право на субсидію на новий період, була заборгованість за житлово-комунальні послуги і їм було відмовлено в призначенні субсидій з першого травня. Звернутися треба тим, у кого була заборгованість, як я вже зазначила. Звернутися треба тим обов'язково, у кого змінився вид опалення, було централізоване і відключене, встановлене індивідуальне опалення. І хто за субсидії звернеться вперше.
Олена Назаренко пояснила, коли саме слід звернутися.
Звернутися треба протягом двох місяців з початку опалювального періоду. Тоді субсидія нараховується з початку опалювального періоду, тобто із жовтня місяця. Якщо ж цей термін порушиться і звернення буде уже після цих двох місяців, тоді субсидія буде призначатися з місяця звернення. Якщо у людини були борги за житлово-комунальні послуги і субсидія була припинена, то при Звернення за субсидії повинно надходити в наступному місяці після погашення боргів або укладення договору реструктуризації.
Заявами щодо змін чи погашення боргів слід звертатися до ЦНАПу. Виплати буде проводити пенсійний фонд. Управління соцзахисту лише розраховує, а з грудня остання дія також буде за пенсійним фондом. Ситуація з коронавірусом в Україні і в Олександрійській тергромаді з кожним днем погіршується. За минулу добу в області плюс двісті два хворих на ковід. Про це фахівці Держпродспоживслужби.
За останніми даними Кіровоградського центру контролю та профілактики хвороб, наразі фіксується збільшення хворих на коронавірус. Зокрема, за останній тиждень було зафіксовано понад дев'ятсот випадків. Це на двадцять відсотків більше, ніж за минулий тиждень. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, це пов'язано з міграцією населення, тобто з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, які виїжджають з тимчасово окупованих територій на, в більш безпечніші місця. Також з циркуляцією нового вірусу, нового штаму вірусу Омікрон, який характеризується більш легким перебігом хвороби, але він більш заразний.
Прокоментувала фахівчиня і ситуацію по Олександрійському району.
В Міському району ну, за останню добу зафіксовано шістдесят чотири нових випадки. Зокрема, по Олександрійській територіальній громаді п'ятдесят один випадок, із них дві дитини віком десять місяців. В Петрівській, Приютівській, Пантаївській, Новопразькій територіальних громадах зафіксовано по одному випадку, в Світловодській чотири і Онуфрійській п'ять. На жаль, також зареєстровано два летальних випадки, це в Знам'янській територіальній громаді і в Кропивницькій.
Ця інформація станом на ранок шосте жовтня, на сьоме жовтня ще плюс двадцять один хворий, звітує обласний центр контролю та профілактики хвороб.
Тому в зв'язку з такими невтішними даними хочу нагадати протиепідемічні заходи, яких необхідно дотримуватись, щоб не захворіти. По-перше, це ретельно миємо руки, де б ми не були, звідки б ми не прийшли, необхідно мити руки. Якщо немає можливості вимити руки з милом, обробляємо антисептичними серветками вологими, також користуємось антисептиками. Потім, якщо ви вважаєте, що ви захворіли, необхідно користуватись засобами індивідуального захисту, тобто надягати маску. Маску надягати, одягати треба правильно, тобто, щоб був закритий ніс і рот.
Провітрюємо, провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, дезінфікувати поверхні, також дотримуватись дистанції. Ну і саме головне – це вакцинуйтесь.
Нагадуємо, що карантин ніхто не скасовував. Його дію продовжили до кінця дві тисячі двадцять другого року.
Карантинні обмеження вони не скасовувалися, а навпаки карантин продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. А що стосується маскового режиму, то він зараз носить рекомендований характер. Тобто, якщо ви хвилюєтеся за своє здоров'я і здоров'я оточуючих, то, будь ласка, одягайте маску. В автобусах, ну тобто в транспорті, в громадських місцях, там, де велике скупчення людей, одягайте маску.
І хоча під час війни перевіряти чи штрафувати за порушення маскового режиму фахівці Держпродспоживслужби не будуть, кожен має самостійно потурбуватися про своє здоров'я та своїх оточуючих.